Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь: не журіться, кажучи, що будемо їсти, що пити і в що одягнемося. Про все те побиваються погани. Отець же ваш Небесний знає, що вам усе це потрібне. Шукайте перше Царства Божого та Його справедливости, і все те вам додасться. Не журіться, отже, завтрашнім днем. Завтрашній день журитиметься сам за себе, доволі дневі його лиха. Чи ж є між вами хто такий, що коли син попросить у нього хліба, дасть йому камінь, або коли попросить риби, дасть йому гадюку? Та коли ви, злі бувши, вмієте давати дітям вашим добрі дари, оскільки більше Отець ваш, що на небі, дасть дари тим, які його просять.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
Слава навіки.
Родинне виховання дитини є одним із, направду, одним із найбільш важливих елементів того, якою та дитина стане в майбутньому. Те, які стосунки в сім'ї, в родині, те, як вміють комунікувати, спілкуватися батьки з дитиною, фактично формує оце майбутнє для дитини. Якщо дитина бачила певну стабільність у стосунках, у любові зі сторони своїх батьків, якщо дитина бачила, як батьки, ідучи дорогою життя, вміють будувати родину на різних рівнях – духовному, душевному, фізичному, матеріальному, комунікативному. Якщо дитина це все бачить і бачить, як батьки вміють реалізовувати себе як особистості, то, звичайно, цей приклад батьків навіть на підсвідомому рівні увійде в дитину. І так, часами ми журимося тим, що наші діти, маючи 16 чи 20 чи 25 навіть років, вони можуть ще десь шукати щось кращого і тому подібного, але фактично, стаючи більш дорослими, вони немовби відтворюють нас, батьків. Тому усвідомлення гідності власних батьків і того, що ти є сином, є чи донькою, направду дуже-дуже важливе.
Сьогоднішнє Євангеліє фактично не про те, що ми маємо не журитися про сьогоднішній день. Сьогоднішнє Євангеліє насправді є про синівство. Саме тому Ісус каже: чи є між вами хто такий, що коли син попросить нього хліба, дасть йому камінь? Якщо ви, злі бувши, вмієте давати дітям вашим добрі дари, оскільки більше Отець ваш, що на небі, дасть дари тим, які його просять. Саме через призму оцих стосунків Бога, Батька і людини, яка є дитиною Божою, ми маємо усвідомлювати цінність нашого життя. І усвідомлюючи цю цінність через призму моїх стосунків з Господом Богом, особистих стосунків, як сина чи доньки самого Бога, саме в такому контексті починаємо розуміти власну цінність і починаємо будувати оцю довіру до Господа. І починаємо будувати правильну шкалу цінностей. Бо шукайте перше Царство Божого, каже сьогодні Христос. Це є найвища міра нашої цінності. Шукати Царство Божого. Шукати Царство Божого у щоденних стосунках. Шукати Царство Божого у прощенні і в любові. Шукати Царство Божого навіть у певній боротьбі і у становленні своєї особистості. Шукати Царство Божого у своїй юності і у своїй старості. Тому що кожний період життя і кожний рівень твого статусу має бути покликаний для того, щоб ти шукав чи шукала Царства Божого. Поряд з тим Христос каже, щоб ми завжди, маючи ці головні цілі, усвідомлювали, що другорядні цілі, звичайно, що важливі, але не є аж настільки. Тому і заохочує, каже, не журіться, кажучи, що будемо їсти, що пити, у що одягнемося. Про все те побиваються погани. Чому Христос так підкреслює, про це побиваються погани? Хто такий поганин? Поганин – це людина, яка не знає Бога. Поганин – це людина, яка є дезорієнтована.
Знаєте, коли ми, наприклад, десь їдемо якийсь шлях, дорогу, ми знаємо ціль, куди ми їдемо. Ми знаємо, ми вивчаємо маршрут, чи це ми їдемо автомобілем, правда, нам допомагають зараз наші гаджети. Але все рівно ти наперед дивишся, якщо це дальша дорога, ти дивишся, як правильно доїхати. І ти знаєш, де ціль. Навіть якщо щось стається з твоїм гаджетом, ти знаєш, куди ти їдеш, і використовуєш тоді інші чинники. Так от, людина віруюча людина, людина, яка будує свої стосунки з Богом, це є людина, яка знає, куди вона їде. І тому вона вміє правильно розподілити важливі і неважливі речі. Тому що знає, що має приїхати до цілі, до Царства Небесного. Звичайно, під час шляху і дороги важливо вміти вчасно заправляти машину. Потрібно вміти вчасно зупинити машину, щоб перепочити. Багато речей є по-своєму важливими, але завжди важливо бачити найважливіше – ціль. Тому Христос каже, не побивайтеся, як погане, бо погане – це люди, які не знають, куди вони їдуть. Погане – це люди, які не бачать цілі Царства Небесного. Погане – це люди, які дезорієнтовані, які загублені. Тому і вишукують різноманітні цілі, які не мають цінності. Отець же ваш Небесний знає, що вам усе це потрібне, каже Христос, тому ви шукайте Царства Божого і Його справедливості. Царство Боже – це не просто якась ефемерна річ. Царство Боже – це не просто те, що буде колись. Царство Боже має певні конкретні ознаки. Воно має свою справедливість, свою правду. І ми своїм серцем, душею і совістю дуже добре насправді вміємо відчувати справедливість Божого Царства у наших стосунках, у наших словах. Якби ми цього не відчували, ми би не бігли до сповіді. Тому шукаймо Царство Божого, ідімо цією дорогою і будуймо цю справедливість Божу, не людську. Бо людська завжди слабка, бо людська завжди з помилкою, а тільки Божа є повнотою. Амінь. Слава Ісусу Христу!